Всім привіт! Я Влада і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде коротке тренування з фокусом на наші руки. Ми починаємо сидячи, ноги схрещені перед собою, знаходимо сідалічні кістки і нахиляємо таз в перпендикулярне положення відносно підлоги, ребра закриваємо і відчуваємо осьове відтяжіння по хребту. Ми починаємо з кругового руху одної руки. Робимо 4 рази звичайних. Ми піднімаємо руку вперед перед собою, вводимо її назад, опускаємо вниз. Поїхали. І 3, і 4, і 4 ще ми робимо і кладемо протилежну руку на плече. Намагаємось не дуже піднімати плече нагору. Поїхали. І 2, і 3, і останній раз 4. І так само в інший бік. Поїхали вперед. І раз. Відвожу руку назад, не рухаючи грудину, тримаючи нейтральний хребті. 2, 3 і 4. І зараз кладу руку і повторюю ще 4. Дихаю. І 3, і 2, і останній раз 1. Те ж саме іншою рукою. Піднімаю перед собою, вводжу назад. Дихаю. І 2. Приділяємо увагу нашому плечу. 3. І спостерігайте за відчуттями в плечі. 4. І ще 4. І 4. І 3. Рукою нібито трошки більше опускаю плече вниз. 2. Останній раз 1. І в інший бік поїхали. І 4. 3. 2. 1. І поїхали ще 4. Трошки більше перед собою. 2. І останній раз. 1. Супер, поїхали. Піднімаємо руки перед собою, ребра закриваємо вниз, робимо вдих. І з видихом ліктями тягнемось в боки. Руки над головою і з видихом тягнемось в боки, лікті трошки перед собою. І видих 3. Руки в тонусі, пальчики також. 4. Опускаємо приблизно до перпендикуляр паралелі з підлогою. 4. Видих. 5. Рівна спина. 6. Зараз лопатки на спині, вони не рухаються. 7. І низ лопатки нібито трошки штовхає вперед грудину. 8. Дихаємо. І 9. І останній раз 10. Супер, тут залишаємо і ми робимо круговий рух в ліктем. Поїхали, дихаємо. 3, 4, 5. Лікті зараз не рухаються в просторі. 6, 7, 8. І в інший бік. І 8, 7, 6. Відчуваємо, як ротується наше плече. 5, 4. Рівна спина, плечі не піднімаємо. 2. Супер, руки залишили в стороні, трошки перед собою, і ми малюємо двома руками коло назад. Поїхали. 8, 7, 6, 5, рівна спина, 4, 3, 2, 1. І в інший бік. Я сподіваюся, що ви вже трошки відчуваєте роботу ваших плечей. Поїхали. 3, 4, 5, нічого не рухається, окрім рук. 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Руки опустили, і ми йдемо в положення на 4 опори. Зараз ставимо руки трошки попереду, коліна у нас під тазостегновими суглобами, трошки підкрутили кубрик, ребра дивляться на нашу лобкову кістку. Що ми робимо? Ми ліктями хочемо дістати до підлоги. В спині нічого не відбувається, гомілками ми давимо в підлогу, і ми стоїмо на всій долоні. Поїхали. І вдих, і з видихом нагору раз. Лікті згинаються зараз назад. Вдих, видих, два. Вдих, кор зараз також працює. 3. І вдих, лікті ми майже дістали до підлоги, піднялися. Вдих, видих, 4. Вдих, видих, 5, дихаємо. Вдих, видих, 6. Вдих, видих, 7. Вдих, рівна спина. 8. Ребра зібрали. Вдих, видих, 9. Останній раз. 10. Супер. Ми підходимо руками трошки, не підходимо <laughs> руками, ми збираємо ноги разом і виходимо зараз в планку на колінах. Ми підключимо кубрик, подовжуємо наш хребет, подовжуємо наш поперек, і ми робимо звичайні відтискання вниз, і зараз лікті згинаються назад, не в боки. На вдиху ми згинаємось вниз і з видихом піднімаємось нагору. Поїхали так само 10 разів. І вдих вниз, і видих. Руками штовхаємо підлогу. 2, вдих, видих, 3. Тримаємо корпус зараз суперстабільним. І 4, штовхаємо всі поверхню долоні. Вдих, видих, 5, ще 5 разів. Вдих, видих, 6. Дихаємо, ребра зібрали, вдих, видих, 8. Будь ласка, не прогинайтесь попереку. Вдих, видих, 9. Чим нижче ви згинаєте, приближаєтесь до підлоги, тим складніше.
10. Супер, поїхали. І одразу ми об'єднуємо ці дві вправи, робимо 6 разів. Що ми робимо? Я трошки розходжусь в ногах, трошки зручніше. Спочатку я ліктями тягнусь до підлоги, після цього штовхаю себе вперед, так, щоб мій лікоть був над зап'ястям. І після цього виходжу нагору. Поїхали. Ще 5 разів. І вдих, штовхаю себе вперед, і видих. 2, не прогинаюсь по пальці. І вдих, видих. 3. Ще 3 рази. Я сподіваюся, ви вже відчуваєте свої руки. 4, тому що я писаю. І йдемо вперед. І 5. І останній раз ліктями до підлоги. Штовхаю себе вперед і нагору. 6. Супер. Так, це ще не все. У нас залишилась одна вправа. Ми це робимо вже в положенні планці. Ми робимо вдих. З видихом витягую одну ногу назад. Після цього витягую іншу, підкручу куприк, довгий поприк. Що ми робимо? Роблю вдих. Ноги стоять трошки ширше за ширину плечей. Я розгортаю дві до стопи на підлогу і піднімаю руку нагору. Поїхали. Вдих. І змінили видих в інший бік. Видих. І вдих. І видих. Дивіться, щоб в вашому лікті не було перерозгинання. Вдих. Видих. 4. Вдих. Видих. 5. Дихаємо. Вдих. Видих. 6. Вдих. Видих. 7. І вдих. Видих. 8. Ще два рази. Вдих. Видих. 9. Останній раз. Вдих. Видих. 10. Стоїмо. Тут рукою штовхаємо підлогу. Дихаємо. 3, 2, 1. Змінили руки. Вдих. І видих. Підняли, стоїмо. 5, 4, 3, 2, 1. Повернулись. Поїхали. Опускаємо коліна. Робимо вдих. І тягнемось однією рукою вперед, опускаємо грудину вниз. І піднімаємось. Вдих і видих. Одна рука йде вперед. Я ліктем тягнусь цією рукою до підлоги. Трошки працюємо, продовжуємо працювати з нашим плечем. І нагору. Вдих і видих. І вдих. І видих. Грудину тягнемось вниз. Нагору. Ще два рази. Вниз. Нагору. Останній раз вдих. І видих. Супер. Поїхали. Ми сідаємо на сідниці. Ми все зробили, залишилось трошки потягнути наші руки. Я сподіваюся, ви вже їх відчуваєте. Що ми робимо? Відкриваємо руки в боки, робимо вдих. І з видихом ми піднімаємо одну руку нагору, намагаюся дістати до свого протилежного плеча, а цю руку беру за лікоть. І тягну в протилежний бік. Ребра ми опускаємо вниз і відчуваємо розтягнення нашої руки. Дихаємо. 4, 3, дихаємо. 2, 1. Піднімаємо руки нагору, роблю те ж саме з іншої руки. Дістаю до свого протилежного плеча ззаду і беру себе за лікоть і тягну в інший бік. Дихаємо. 5, 4, ребра закрили вниз, 3, 2, 1. Супер. Піднімаю руки в боки і заводжу одну руку перед собою, плечі опускаю вниз і перед плечем хочу дістати до плеча. Дихаємо. 8, 7. Не розгортаючи грудину. 6, 5, спина рівна, 4, 3, 2, 1. Відкрили боки і те саме з іншої руки. Плечі опустили вниз, не розгортаємо зараз, намагаємось тримати 4 крапки і тягнемось перед пліччям до плеча. 4. Дихаємо. 3, 2, 1. Супер. Руки нагору, робимо вдих. І довгий видих. Через рот. Ще два рази. Вдих і видих. Прям голосний видих. І останній раз. Вдих і видих. Все, на цьому все. Дякую, що займалися зі мною. Я сподіваюся, що ви відчуваєте свої руки зараз.